Вже рік у Центрі адміністративних послуг «Віза» стабільно працює відділ державної реєстрації актів цивільного стану, який проводить державну реєстрацію народження, шлюбу і смерті. Все в житті має бути оформлено відповідно законодавства, тому наших послуг неможливо уникнути як в мирному житті, так і у період війни. Тож адміністратори центру «Віза» охоче допоможуть вам з оформленням документів про державну реєстрацію актів цивільного стану. На сьогоднішній день усі громадяни приймаються нами за принципом екстериторіальності і немає прив'язки до місця проживання. Отже, що ж потрібно зробити, якщо народилась у вас дитина? Батьки зобов'язані не пізніше одного місяця після народження дитини зареєструвати народження в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Заявниками можуть бути як батьки дитини, так і будь-яка інша особа. Для проведення такої реєстрації необхідно надати паспорти батьків, медичний висновок про народження і свідоцтво про шлюб, якщо такий є в наявності. Державна реєстрація народження дитини проводиться в день звернення заявника і як результат послуги надається свідоцтво про народження, встановленого законодавством зразка. А також після реєстрації, якщо дитину народила одинока мати, видається довідка. Додам про переваги звернення за нашими послугами до центру «Віза». Міська влада постійно опікується питаннями, щоб послуги для людей були зручними та доступними. Тому в нас вже тривалий час надаються комплексні послуги за життєвими ситуаціями. За життєвою ситуацією народження дитини за один візит можна замовити майже до чотирнадцяти послуг. При цьому замовник не витрачає свій час на візити до органу праці та соціального захисту населення, якщо необхідно оформити допомогу про народження дитини, до органу реєстрації місця проживання, якщо необхідно прописати дитину, або до міграційної служби, якщо у батьків є бажання одразу оформити паспорт дитині для громадянина України для виїзду за кордон. У рамках надання комплексної послуги у центрі «Віза» свої перші документи новонароджених отримали шістнадцять новоспечених батьків для своїх десяти дівчат та шести хлопчиків. До речі, назвали криворіжці своїх малят дівчат Еріка і Евеліна, Валерія і Кіра, Амелія, Мія, Поліна та Мілана. А хлопчикам надали ім'я такі, як Марк, Максим, Олександр Святослав, Єгор та Давид.
Ну і наступним кроком, коли ми стикаємось у своєму житті з послугами ДРАЦС, є одруження. І за цією послугою також можна звернутися до центру. Кожна особа, яка досягла вісімнадцяти років та на момент подачі документів не є одруженою, може створити сім'ю. Державна реєстрація шлюбу проводиться у присутності нареченої та нареченого після закінчення одного місяця з дня подання заяви. Скоротити місячний термін та зареєструвати свій шлюб раніше можливо тільки за наявності поважних причин. Такі причини для скорочення вони передбачені Сімейним кодексом України, а саме народження спільної дитини, вагітність нареченої та загроза життю для військових Збройних сил України. Майбутньому подружжю при подачі заяви необхідно надати паспорти, документ про припинення попереднього шлюбу, якщо такий був. Це може бути свідоцтво про розірвання шлюбу або рішення суду про розірвання шлюбу, яке вже набрало законної сили, або свідоцтво про смерть другого з подружжя. І необхідно надати також квитанцію про державне мито, яке складає вісімдесят п'ять копійок. Після державної реєстрації шлюбу, як результат надання адміністративної послуги, видається свідоцтво про шлюб. І законодавством передбачена видача свідоцтва кожному з подружжя, але на час дії воєнного стану свідоцтво видається одне. Під час державної реєстрації або після неї у наречених і вже у подружжя є дивовижна можливість зберегти свої спогади та зафіксувати цю пам'ятну подію біля створеної фотозони. Реєстрація шлюбу нерозривно пов'язана з іншими адміністративними послугами, такими як зміна паспортних документів, посвідчення водія і прописка. У разі зміни прізвища, наприклад, на прізвище чоловіка, у центрі одразу можливо скористатись комплексною послугою зміна імені і подати заяву щодо зміни документів. І вже не потрібно їхати до міграційної служби або до сервісного центру ем ве ес. На сьогодні у центрі «Віза» зареєстровано вже двадцять два шлюби. Найстаршому серед наречених сімдесят два роки і кожен четвертий наречений – військовослужбовець Збройних сил України.
Майже всі пари скористались зручною муніципальною послугою за життєвою ситуацією зміна імені. Тобто, крім реєстрації шлюбу у ЦНАПі, замовили одразу і паспортні документи через зміну прізвища дружиною. Ще мається така послуга при втраті близької людини, віза також допоможе оформити потрібні документи. Державна реєстрація смерті проводиться безкоштовно і незалежно від місця настання смерті чи проживання померлої особи. Із заявою можуть звернутися родичі померлого або будь-які інші особи та пред'явити свій паспорт. Відсутність зазначених документів не є підставою для відмови в державній реєстрації смерті. Для проведення державної реєстрації смерті необхідно буде надати лікарське свідоцтво про смерть, видане лікувальним закладом. І орган державної реєстрації вилучає паспорт, військово-облікові та пільгові документи померлого, але відсутність зазначених документів не перешкоджає державній реєстрації смерті. Після реєстрації видається свідоцтво про смерть та довідка для отримання допомоги на поховання. Ну і у такій життєвій ситуації віза допоможе з оформленням документів, необхідних для вас. Це комплексна послуга наша, яка має назву «Втрата близької людини». Ну, до її складу, крім державної реєстрації смерті, входять такі послуги, як зняття з реєстрації місця проживання, це припинення нарахування соціальних допомог, це зняття з реєстрації померлої особи у постачальників житлово-комунальних послуг, ну і інші послуги. До речі, такі можливості відсутні у разі звернення до районних відділів ДРАЦС нашого міста. Отже, звернення за послугами державної реєстрації актів цивільного стану до центру «Віза» має величезні бонуси. Це можливість оформлення повного спектру послуг, пов'язаних з визначними моментами у вашому житті, без зайвих витрат сил та часу. Тож чекаємо усіх бажаючих у центрі «Віза», і ми зі свого боку будемо і надалі працювати над тим, щоб спростити та зробити зручними отримання державних та муніципальних послуг.